Як ставилися до Редіса, що запитували про нього? Тому що це ж така персона, якою, думаю, цікавилися всі.
На ізоляції ці були, ну, не те, що допити, ну просто спілкування, так би мовити, назвемо це, з пристрастями. То в один день там, да, мене кріплять, там щось задають всякі, знову ж таки, дебільні там питання. І один із них, ну так, я чую в інтонації, що він дійсно йому цікаво, що він от, з такою навіть долею поваги запитує в мене про Редіса. Каже: "Ну а що Редіс ваш, типа, реально класний командир?" Я кажу: "Так". Він такий: "А скільки йому лет?" Ну, я йому кажу, ну, що там, 30 років, типу, он говорит: "И что это 30 лет он стал майором, типа, командиром подразделения и всего Мариупольского гарнизона?" Я кажу: "Ну да". Он говорит: "А как так получилось?" Я кажу: ну він пройшов весь шлях від солдата-гранатометника до командира з самих низин, тобто без якогось там кумовства і всієї цієї історії. Ну і, коротше, в кінці він мені каже: "Ні, ну Редіс в натурі красава, да?" Я кажу, такий, думаю, що відповідати? Типа, зараз скажу так, заб'ють, типа, думаю, а пофіг, кажу, ну да. Говорить: "Ні, ну да, в натурі красава". І я так був реально здивований.